Розглянемо з вами зараз біномінальну формулу Ньютона. Вона використовується для спрощення обчислень, для ряду інших завдань. Значить, в чому полягає суть? У нас дано два елемента А та Б. Вони сумуються і підносяться до деякого натурального степеня n. Ну, треба сказати, що n може бути і раціональним, і цілим, але це вже виходить за межі курсу математики, шкільної математики. Значить, якщо в нас є А плюс Б підноситься до якогось степеня n, то формула Ньютона дозволяє нам розкласти в такий ряд. Сума ряду від k дорівнює 0 до n, c із n по k помножити на а в степені n мінус k, b в степені k. Це у нас число комбінацій із n елементів по k елементів. Значить, як розписується, це знак суми. Означає, що k змінюється у нас від 0 до деякого значення n. Тобто воно може дорівнювати 0, 1, 2, 3 і так далі до n включно. Тобто k менше рівне n. Значить, як розписується? Пишеться c із n по нулю в першому степені плюс c із n в першому а n мінус перше b в першому степені. Далі плюс, ставимо плюс c із n по 2а n мінус 2 b в другій, плюс і так далі. Ви вже закономірність зрозуміли. Плюс загальний член c із n по k а n мінус k b в степені k, плюс і так далі. Передостанній член записуємо cn із n мінус 1 а в першій b n мінус 1 і плюс c із n в n b в n степені. Ось так розкладається, це є розклад форм, біномінальна формула Ньютона. <coughs> Давайте розшифруємо з вами, що означають ці коефіцієнти. Це із n по k. Значить, є слідуюча формула. Це із n по k дорівнює n факторіал поділити на n мінус k факторіал помножити на k факторіал.
Так, нагадую, що таке у нас n факторіал. N факторіал – це добуток усіх множників 1, 2 на 3 на 4 на і так далі, включно до n. Це є поняття факторіалу. Значить, це частка із n елементів по k, n факторіал ділиться на n мінус k факторіал і помножити ще на k факторіал. Так, для визначення цих коефіцієнтів існує такий спеціальний трикутник Паскаля. Давайте ми з вами швиденько розберемося, як визначаються ці коефіцієнти. Значить, трикутник Паскаля будується слідуючим чином. Тут одиничка ставиться наверху піраміди, така буде трикутна піраміда, трикутник Паскаля. Тут по бокам знову одинички, а далі утворюються коефіцієнти слідуючим чином. Збоку у нас з лівого боку будуть одинички, з правого теж одинички. Значить, 1, 1, знову ставимо 1, а далі 1 плюс 1 буде 2. Знову ж таки, тут буде одиничка. Завершуємо ряд. Далі знову ставимо одиничку, третій ряд. Да? Це у нас перший ряд, це у нас другий ряд, це у нас третій ряд. Це для n дорівнює 0, це для n дорівнює одиниці, це для n дорівнює 2, і це вже буде для n дорівнює 3. 1, далі 1 плюс 2 буде 3, 2 плюс 1 знову ж 3, і тут буде знову одиничка. Далі для n дорівнює 4. Для n дорівнює 4. Пишемо тут одиничка, 1 плюс 3 буде 4, 3 плюс 3 буде 6, 3 плюс 1 буде 4, і тут знову одиничка. Так, ну давайте ще запишемо для n дорівнює 5 і побачимо, як це працює в самому розкладі бінома. Так, як у нас будуть змінюватися ці коефіцієнти, щоб цю складну формулу нам не запам'ятовувати, то як вони будуть закономірно між собою утворюватись. Так, для n дорівнює 4 записали, і тепер запишемо для n дорівнює 5. N дорівнює 5. Трикутник Паскаля виглядатиме так. Одиниця 1 плюс 4 – 5, 4 плюс 6 – 10, 6 плюс 4 – 10, 4 плюс 1 – 5, і одиничка завершується. Ось. Оці всі числа в ряду, в кожному ряду, це є біноміальні коефіцієнти. Оці біноміальні коефіцієнти, щоб нам кожен раз не вираховувати за цією формулою, то для цього існує трикутник Паскаля, який визначає ці коефіцієнти. Хоча можна використовувати і формулу, якщо добре хто розуміється на факторіалах і не допускаються помилки в арифметичних діях. Так, ну і давайте запишемо розклад бінома для n дорівнює 4 і для n дорівнює 5. Як це буде виглядати? Для n дорівнює 4 а плюс b до четвертої степені. Що це у нас буде?
Значить, коефіцієнт дорівнює одиничка, так? Далі буде а в четвертій степені. Далі плюс 4. Далі доданок А зменшується на одиничку, а Б збільшується на одиничку, так? Далі плюс. Другий коефіцієнт 6. Знову ж А зменшується на одиничку, а Б збільшується на одиничку. Так, далі плюс, знову ж коефіцієнт 4. А зменшується на одиничку, Б збільшується на одиничку. І коефіцієнт 1, тобто плюс Б в четвертій степені. Ось ми з вами записали А плюс Б в четвертій, не підносячи його до четвертого степеня. Ми могли записати як А плюс Б помножити на А плюс Б, помножити на А плюс Б і знову ж таки на А плюс Б. Тобто, бачите, 4 рази нам треба перемножати ці дужки. Спочатку ми ці дві дужки могли перемножити, потім ці дві, а потім те, що вийшло, ще раз перемножити. Це дуже кропітка і важка робота. Раз, взяли, використали трикутник Паскаля і записали розклад бінома за трикутником Паскаля за лічені секунди. Так, тепер ще запишемо розклад бінома для n дорівнює 5. Це може бути і взагалі для будь-якого n, там, кінцевого n, і навіть n дорівнює 1000, якщо виписати, звичайно, ці всі коефіцієнти. Значить, а плюс b в п'ятому степені. Це чому дорівнює? А в п'ятому плюс, дивимося на рядок, 5а в четвертому b плюс 10а в кубі b в квадраті плюс, знову ж десятка йде, 10а в квадраті b плюс, плюс, п'ятірка йде, 5а b у нас буде уже в нульовій степені, да? Ні, на одиницю зменшується, а в квадраті, а в кубі, а в квадраті b. Тут буде просто 5а, b уже в нульовій буде, да? А а у нас буде просто, так? І плюс одиничка, це буде b в п'ятій степені. B в п'ятій степені. Ну, b в нульовій можна написати, що це у нас одиничка, так? Просто буде плюс 5а, b в нульовій плюс b в п'ятій. Все, ось таким чином записується розклад бінома Ньютона. Дякую за увагу.